В ефірі новини понеділка 12 лютого. І сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни скинули дві керовані авіабомби на Дружбу, що розповідають мешканці міста. У Березі попрощались з 48-річним воїном Володимиром Понирком. Зеленський звільнив Сергія Наєва і призначив Юрія Содоля командувачем Об'єднаних сил ЗСУ. Вихідними російські військові продовжили обстрілювати прикордонні населені пункти Шостинського району. Били некерованими авіаційними ракетами, скидали керовані авіаційні бомби, гатили з мінометів, ствольної артилерії та РСЗВ. Зокрема, 10 лютого росіяни вдарили по місту Середина Буда чотирма некерованими авіаційними ракетами. У той же день на місто Дружба скинули чотири керовані авіаційні бомби. В Есманській громаді з мінометів били по Фотовижу та Яструбщині, з РСЗВ по Пустогороду, а по Вишенькам зі ствольної артилерії. У Глухівській громаді зі ствольної артилерії обстріляли Заруцьке, зафіксовано три приходи. А у Шалигінській 11 лютого з мінометів обстріляли Ходине. В результаті суботнього бомбардування міста Дружба було пошкоджено 10 багатоквартирних житлових будинків, два приватні житлові будинки, приміщення залізничного вокзалу, гуртожиток залізничної станції, будівля державного пожежно-рятувального посту та лінія електропередач.
10 лютого російські військові скинули чотири керовані авіабомби на центральну частину міста Дружба. В результаті вибухів постраждали щонайменше чотири багатоквартирні будинки та приватні домоволодіння. Бомбардування міста розпочалось близько 11 ранку, розповідає мешканка Дружби Валентина.
Сидела на кухне, упал шкаф вот этот, упал. Выхожу у зал, ни одного окна. Только вышла в коридор из зала, второй раз прилет. Я и упала, а сама нема никого. Как-нибудь долезла до дверей, соседку, Оля, она кричит, плачет тоже, все. Все, попадало, все, так что все окна выбитые, печку развалила, все шкафы подкрывались, побитые двери. В общем, не видели еще такого за 70 годов.
Найбільше від вибухів постраждали двоповерхівки по вулиці Залізничній, розповідає Володимир. За словами чоловіка, ці будинки побудували ще в 1929 році.
В основном дома это были раньше железные дороги. Тут жили все железнодорожники. На данный момент тут уже живут одни пенсионеры. Кто выехал, кто помер. Прилег на диван отдохнуть.
Ну, так чуть задремал и еще в домашнем халате и капюшон надел. Ну, а потом взрыв такой же, бух. Я сперва толком не понял. Но хорошо был укрытый капюшон, а так бы мне стекол бы подрезало. Ну, пока начал там шевелиться, второй взрыв, это все дело. Жинка бежит, кричит там, на кухне готовила как раз.
Мешканець Дружби Юрій розповідає, що в результаті бомбардування ніхто з його сусідів не постраждав. Натомість є багато квартир з вибитими вікнами та порушеними стінами.
Вышел покурить, жена подметала. Чую гул. Я подумал, самолет. Потом слышу, приближается. Я ее в подъезд успел толкануть, сам у подъезд упал. Оно как батануло, все посыпалось, все по это. Вроде минут 5 прошло, затихло все. Подошел туда к соседям дому, стоим опять летит. Я соседку опять у подъезд, упал в подъезде. Оно, ну, вже десь дальше легло. Вон. Понатворили все. Нема ні одного окна, ні криші, все. Чотири, тут три дома, там.
Зараз на місці події працюють рятувальники, які допомагають людям розібрати завали та тимчасово забити вікна плівкою та ДСП. Мешканець міста Володимир говорить, що росіяни вже не вперше б'ють по Дружбі, але вперше застосували керовані авіабомби.
Пошел в гости до зятя. Доходжу додому, чую, гудить. Ну я ж дурак, що воно там гудить. Потом как ляснет, ну тут, это в этой стороне. Ну что, собрался с зятем сюда, воно второй раз это прилетело. До дому прибег, ни балкона, ни стекол, все насквозь, холодильник открытый, все, все валяется, ну как обычно.
Від удару постраждало і місцеве промислове підприємство.
Першими на допомогу постраждалим мешканцям Дружби прийшли місцеві рятувальники. Вони надавали першу допомогу, розбирали завали, забивали вікна та двері плівкою та спеціальними панелями з ДСП.
В селі Береза попрощались з Володимиром Понирко, який загинув на Донеччині. Захиснику було 48 років, інформує з місця подій наша колега Анастасія Лученко. Попрощатися з воїном прийшли його рідні, друзі, побратими, жителі та керівництво Березівської громади.
Ми його знали як добру, чесну і порядну людину. І бувши таким, він не стояв осторонь захисту нашої країни. У ці хвилини найтяжче рідним та близьким загиблого. І я від себе особисто, всіх нас висловлюю їм глибокі слова співчуття. І хочу завірити, що пам'ять про Володимира надовго залишиться в наших серцях.
На останньому шляху героя зустрічали на колінах із квітами та прапорами. Поховали воїна на кладовищі в селі Береза. Зеленський звільнив Сергія Наєва з посади командувача Об'єднаними силами ЗСУ. Сам же колишній командувач заявив, що дізнався про своє звільнення з засобів масової інформації та подякував генералам, офіцерам, сержантам і солдатам за самовіддану службу, за злагоджену роботу. Замість Сергія Наєва президент призначив Юрія Содоля, який до цього був командувачем морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. В Ямполі судили росіянку, яка у жовтні вкрала старі меблі. У вечірній час вона проникла до чужого будинку, де побачила меблі радянського виробництва. Вранці наступного дня жінка повернулась на місце й таємно викрала майно потерпілого. Тим самим спричинила матеріальну шкоду на загальну суму 2600 гривень. На суді крадійка визнала свою провину і заявила, що вже повернула меблі власнику. Попросила суворо не карати, бо офіційно не працює та має на утриманні 9 неповнолітніх дітей. Завтра, 13 лютого, на півночі Сумщини очікується потепління. Буде хмарно з проясненнями, невеликий дощ, місцями туман. Вітер 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7, вдень плюс 5, плюс 10 градусів Цельсію.